Поранені жителі і масштабні руйнування. Годину тому росіяни масово вдарили по Харкову. Було з десяток потужних ударів. Тривога досі триває. З нами на зв'язку наша харківська кореспондентка Тетяна Доцяк. Отже, Таню, що відомо на цю хвилину?
Вітаю вас, Петре. Станом на зараз відомо про шістьох постраждалих. Серед них шестирічна дівчинка, в неї гостра реакція на стрес. Також серед постраждалих є медики. Про це повідомив харківський міський голова Ігор Терехов. Ймовірно, постраждалих буде більше, адже російська армія завдала по Харкову понад десять ударів. Почала бити о тринадцятій годині, і ці удари завдавала протягом півгодини. Це було досить потужно. Наскільки ми, харків'яни, вже звикли до вибухів, але навіть я здригнулася, півгодини сиділи у ванній. І от, е, імовірно, що постраждалих може бути більше, адже я чую, по місту їздять карети швидкої, сирени. Щодо руйнацій, то е, за даними е, Харківської обласної військової адміністрації та міської ради, е, у місті пошкоджені житлові будинки, там є пожежі, об'єкт спортивної інфраструктури, е, пошкоджений торговельний центр. Е, одразу після прильотів люди почали повідомляти про стовпи диму у різних частинах міста. Е, також люди повідомляли про пожежі. І, звісно, поки ми не можемо показувати наслідки обстрілів через заходи безпеки, але от щойно все, що ми можемо сказати на даний момент, що імовірно, що руйнації досить великі і постраждалих може бути більше. Петре.
Що ж, дякую, Тетяно. Тримайтеся. Ми всі біля екранів, ми стежимо, ми вся Україна співчуває харків'янам. Отже, це була наша Тетяна Доцяк про ситуацію в Харкові після масованого удару росіян по місту. Нагадаю, тривогу і досі оголошено в низці областей через загрозу балістики, інформують повітряні сили.